Здоров'я людини починається зі здорового хребта. За таким принципом працюють у Академії Грації. Це міжнародний центр корекції постави Оксани Слінько. Його засновниця розробила унікальну авторську методику, яка вже допомогла понад двадцятьом тисячам людей.
Це є єдина українська авторська методика, яка має патенти і вона має великий досвід діяльності. Ми працюємо вже понад тридцять років. Центр, який я заснувала, існує шістнадцять років, і сьогодні в нас відкриття другої філії.
Новий заклад відчинив свої двері на локації Кульпарківська, п'ятдесят дев'ять у Львові.
Доброго дня, запрошуємо, проходьте.
У Академії Грації прицільно займаються корекцією постави, лікуванням сколіозу, кіфозу, гіперлордозу, плоскостопості та інших захворювань опорно-рухового апарату. Спеціалісти центру використовують до трьох з половиною тисяч різних вправ, але розпочинається усе з авторської діагностики.
Це є лікувальна коригуюча гімнастика, яка призначається після двогодинної авторської діагностики. На авторській діагностиці робиться понад сорок вимірів опорно-рухового апарату і складається графічне зображення хребта, так званий паспорт хребта.
Методика Оксани Слінько дозволяє відновити симетрію тіла без ліків та хірургічного втручання. Використовують два типи занять – мобілізація та редресація хребта.
В асиметричній гімнастиці ми використовуємо деротаційні вправи, асиметричне навантаження на м'язи і спеціальні ортопедичні підкладки, які в різних проєкціях можуть впливати на тіло людини.
У своїй методиці спеціалісти центру використовують унікальну методику повзання, адже
Саме під час повзання хребетний стовбур провисає між плечовим і тазовим поясом, відбувається декомпресія хребетного стовбура і за рахунок певних лікувальних кроків, певного лікувального положення, спеціальних підкладок під різні частини кінцівок, під руки, під ноги, ми можемо впливати так само в три де стилі на наш хребетний стовбур.
в Академію Грації може приходити і малеча від чотирьох-п'яти років, і літні люди за сьомий десяток. Багато клієнтів центру – підлітки.
У мене є особистий досвід. Ми ходили з трьома хлопцями, ще вони були молодші, розвивалися. І це от період, коли починалося їхнє таке стрімке дорослішання, і коли вони стрімко починали рости і мали трохи проблеми там з поставою, з хребтом, то якраз було дуже добре. Ми зверталися до пані Оксани.
Оксана Слінько свої знання передає і наступним поколінням, викладає.
На її ще тоді одній базі клінічній для нас, це Академія Грація один, наші студенти мають можливість проходити практику, проводяться різного роду практичні заняття, семінари. Оксана Орестівна викладає їм предмети, які стосуються безпосередньо проблем сколіозу.
Отримати поставу мрії тепер зможе ще більше людей. Площа нового центру – триста п'ятдесят квадратних метрів. На новій локації щодня зможуть лікувати до ста сімдесяти людей.
Більше українців і мешканців Львова зможуть отримати якісні послуги з реабілітації. А Оксана Слінько і її команда зробили неймовірні зусилля для того, щоб в час війни відкрити ще один медичний центр створити нові робочі місця і поширити ту методику Оксани Слінько, яку вона вже плекає останніх вісімнадцять років.
На відкриття нового центру завітали відомі люди: Тарас Демкура, Людмила Калабуха, декани, професори, доценти відомих державних та приватних вишів Львова, з якими співпрацює Академія Грація. Також отримали відеопривітання з Офісу президента.
Сьогодні, коли бізнесу дуже важко відкривати нову філію, створювати робочі місця, створювати додаткові можливості для людей, які потребують допомоги, це величезна заслуга.
У Академії Грації переконані, що постава людини – це фасад душі, про який треба дбати. Потурбуйтеся про своє здоров'я і прийдіть на діагностику хребта.